Вітаю, дорогі друзі, шановні глядачі, підписники. Велике вітання новим підписникам. Мій канал у Наталочки у селі, Любарщина, село Липне. От, це так інформація для всіх, для постійних глядачів і друзів. Найщиріші вітання. Хочу сказати, останнє відео було таке, знаєте, з повідомленням, що ми входимо у колію, але зробила собі такий висновок. Коли ти ось так самовпевнено говориш про те, що ти вже входиш у колію, не забувай про те, що не ти господар життя, і стаються такі речі, які можуть не то що з цієї колії випихнути, з сідла вибити. Значить, ми відвозили нашу старшу доньку Людмилку по лікарнях, трішки підправили їй протез і очний. І ми тепер просто чекаємо виклику на МСЕК. І думаю, що буде все добре уже тепер надалі. Надіюся, от, сподіваюся, що буде все добре. Прийшла з роботи, зробив Юра каву, <laughs> сижу за кавою, не бігла ніде на подвір'я, на город, от, сіла просто за стіл і думаю, от просто поділюсь із вами оцим таким бентежним життям. Знаєте, ми після ось цих наших лікарень мали відправити Людмилку у Кам'янець-Подільський на навчання трішки раніше, але, на жаль, у сім'ї сталася неприємність. У нас у сім'ї був похорон. Кажу так, у сім'ї, тому що, ну, інакше не скажеш. Мама з татом доглядали літню хвору жіночку уже. От, доглядали дуже довго, довгий час. Останнім часом вона вже важко хворіла, вже більше року вона лежача була. От, ну і отак сталося, що вже закінчилось її життя. От, тому у сім'ї було поховання. Ось так, потрібно було так допомогти, просто побути. От, далі, уже у зв'язку з цим Не було можливості відправити доньку на навчання вчасно, відправляли вже її у понеділок. От. І коли вона їхала на навчання, то натрапила в інтернет-мережі на страшну новину. Новина її вразила глибоко. Ну і нас, як батьків, тому що у Житомирі була страшна аварія. Загинув водій, загинула молода дівчина 17 років, ще двоє молодих дівчат отримали травми у лікарні. От, і чому вразило Людмилку і нас, у тому числі, як батьків, тому що ось цю дівчину, що загинула, Людмилка особисто знала. От, і якраз ми були в дорозі, ми були... <clears throat> Ой, от де були, <laughs> скажіть, де були? От зараз я згадаю, бачите, яка ця голова, розповідаю, у Старокостянтинові ми вже були. От, і вона прочитала і показує мені фото, і тримається ось так за, знаєте, от, і каже: мамо, я повірити не можу. І каже, розумієш, це говорить про те, що, ну, будь-хто, будь-коли може померти. Що гукаєш? Я розповідаю, а він гукає. Що таке? Що? Почекай хвилиночку. От, такого висновку вона дійшла, каже, мамо, розумієш, таке якесь життя, що будь-коли хто коли може загинути і ось так раптово. І тепер, ось, знаєте, <laughs> живемо у такий час, як і всі, у цей час постійних стабілізаційних відключень. От, ну, на півдоби у нас немає світла, кожної доби, півдоби це світла немає. От з переривами відключають, сьогодні вже на 3 години вимикали, зараз через годинку, десь годинку-півтори, напевно, що, а може вже раніше, от, вимкнуть на 5 годин. От, і ото ми так, оце з цим всім живемо, знаєте, одне на одне накладається. От, тому як таких відео не було, тому що з оцим ось усім, то і якихось і робіт не було, <laughs> щоб так що показувати. От. Але ж серед усього такого всього бентежного, от, і хвилюючого, і тривожного, хочу поділитися з вами приємністю однією. От, і цією приємністю завдячую саме вам, дорогі глядачі, і постійним, і новим, усім, усім, хто завітує на канал, хто залишається. От, тому що у мене одне відео набрало більше 1,5 мільйона переглядів. Це невеличкий шортс. Юрасик там мій у головних ролях, але він там їде трактором, а я там йому гукаю. Ніколи не думала, що якась така наш жарт такий спонтанний може визвати ось такий ажіотаж і набрати стільки переглядів. Це дуже приємно, це приємно вражає. От серед тих всіх тривог. Ну, це, знаєте, це для нас як визнання, розумієте? Я навіть не знаю, як пояснити. Ну, були різні відео, були по кілька сот тисяч, мільйон і більше, 1,5 мільйона переглядів. Це перше відео, розумієте? Тому це дуже приємно. І я безмежно, безмежно усім дякую. Це для нас є важливою підтримкою, розумієте? От, ну, не просто ж так люди заходять на YouTube і стараються розвивати канал правильно. От, ми постійно у пошуках чогось такого, ну, додаткового, розумієте, щоб була якась додаткова підтримка фінансова, в тому числі. От. І тому ось це відео, яке аж так залетіло завдяки вам, ну, для нас це дуже важливо, розумієте, дуже важливо. От, тому ще раз усім дякую. Хто просто заходить ось на наші такі коротенькі відео, є комусь не до вподоби, комусь подобається, комусь не до вподоби, коментарі завжди різні. От, але стараємось не ображатися і ніколи абсолютно не хочемо нікого образити. У нас собі про нас, про життя, Життя, як у всіх, напевно, що зараз є свої радощі, є свої труднощі, от, але серед цього всього ось ви є наша важлива підтримка. Тому ще раз і ще раз дякую. Я не знаю, що ми сьогодні, ми, розумієте, от ці дні взагалі якось ось так, без планувань, от, що будемо робити. От, тому не заплановано, Юрасик у мене зайнятий зараз рубанням дров. Багато уже нарубав. Далі там у погрібі консервації доводили, до банки виставляли, тому що все ще стояло у погрібі, ось так, знаєте, просто знизу. От, повиставляли. Потрібно буде позаносити у погріб уже сітки з картоплею, тому що теж зверху, не всередині, а на погрібі потрібно буде вже заносити, туди спускати вниз. От. Ну і є до зими ще є всього чого робити, але от щось такі дні, що зараз, знаєте, ось так, без чогось ми живемо без будь-яких планів. Як виходить, так виходить, тому що побачили, що, ще раз повторюся, що не плануй, тому що не знаєш, що може статися. От. Ну, ще раз, друзі, щиро вдячна. Заходьте, залишайтеся з нами, діліться своїми думками, от, діліться тим, як ви живете. От, по можливості на коментарі відповідаю. Зараз складніше, тому що, кажу так, як є, мобільний свій інтернет я вже використала, поповняти раніше, ніж поповнити рахунок, не хочеться, от, а відповідно не стає світла, не стає інтернету. Якщо вмикають світло, з'являється, потрібно ще швиденько і по роботі підготуватися. От, і таке всяке, знаєте, тому нічого, нічого, усе здолаємо, все переживемо. Нам би тільки мирного неба. Тому щиро вам бажаю здоров'я, мирного неба, якнайшвидше, якнайшвидше. І багато-багато приємних подій, таких, як ось у нас. Невеличка, але дуже приємна. Відео більше мільйона. Дякуємо.